Ранок добрий, друзі. Ну що ж, я знову на Орілі. Ура! Приїхали ми з Віталією на Оріль. Он Віталя. Мерзне. На вулиці сьогодні ніфіга не тепло, сьогодні холодно. О, приїхали, будемо ловити хижака, а саме щуку та окуня. І так, в мене в арсеналі буде Савада Light Rod 1,10 грама, длиною 2,29 і катушечка Stradic 3000. Не 2500, 3000. Сьогодні буде стоять. Як бачите, каву ми вже попили. Віталіна кава ось стоїть, ще ніяк не поп'є. Він он мерзне. <laughs> Бачите, як що з людиною робить холод. <laughs> Як треба швидко одягатися. У Віталії сьогодні арсенал ось такий. Тут у нього да, короче, тікт буде основне орудие, а то я не знаю, що він для чого собрав.
Издевательство.
І так, зараз будемо спускатися на воду, виходити, пробувати ловити хижака.
Ай, лала.
<laughs> Короче, Віталя замерз. Я вам скажу, дійсно дуже прохладненько, так сиро, сиро, дуже сиро. Ну нічого, будемо пробувати ловити зараз. Віталя он кавку поп'є, зігріється, а ми потихеньку теж. Бачите, я навіть під горло застібнувся, тому що холодно, холодно. І капездончик одіну зараз, бо реально і уші промерзають. От так от. Ну що ж, поїхали на воду сходить. Ну що ж, ми вийшли на воду з Віталією. Починаємо кидати джигувати, пробувати упіймати хижака. І так, у нас розклад такий. Тут ми просто так кинули, знаєте, як ото перший заброс в холостую. І зараз будемо підніматися туди вверх по течії, от, до пляжика і пробувати там розпочинати, і будемо спускатися помалу вниз. Тому, друзі, поїхали. Що, удар? А на що взяло?
2 дюймика.
А, я понял, яблучко.
Яблочко.
Гарно цей шмахнуло, да?
Ага.
Клас. Ну, поїхали. Переплили ми на першу точку з Віталією, стали і розпочинаємо тут джигувати. Зараз прокидуємося різної форми, різної ваги і будемо пробувати, що до чого. От. І по мірі поступлення кльова будемо спускатися вниз. Прокидався я чорно-білий фет 3,3 дюйма. Кроме окушка, який теребить час від часу, я нічого не відчув. О, тому зараз думаю світлу приманку поставити.
О, подивіться, що нам світла приманка скаже. А саме хочу поставити ніндзю мед з лимоном. Вони досить непогано тут вистрелюють, тому мед з лимоном поставлю. Якщо мед з лимоном не спрацює, поставлю білу приманку. Ось таку ніндзю мед з лимоном на 8 грамах ставлю. Попробуємо, що вона нам скаже. Буде результат чи не буде. Так, Віталя, обережно кидаю. Опа. Прийшлось тормозити, бо дуже розігнався. Блін, водорослю спіймав. Хотів тільки сказати, що 0, ну воно в принципі 0, но водорослю я упіймав. Ну це водоросля не рахується. Тому мед з лимоном поки що в сторонці, поставлю біленьку. О, подивимось, що нам біленький колір скаже. О, бачите, ще водорослі багато на орілі. Але це не страшно, тому ставимо білий колір і пробуємо білим пройтися. Головне білий знайти. От, ще й желательно б фетіка якогось.
Бачиш, в прошлый раз на пляжику прям с утра сразу такі хороші торканьки пішли.
Ну да, а зараз 0. Коротше, друзі, у нас руха майже ніякого немає. І ми з Віталією думаємо змінити тактику і перебратися сразу на глибину. Блін, тут водорослі. І відразу перебратися на глибину. Спробувати. Можливо, там. Та що ж таке? Що я ці водорослі хапаю? Коротше, рішили ми попробувати перебратися на глибину. Можливо, на глибині буде краще. О, можливо, на глибині буде відзиватися хижак. Бо щось більш на мілкої часті результату нема ніякого. Ну, тому ми зараз трошки прокидаємося і будемо перепливати. Віталя, кидаю.
Угу.
Во. А можливо, то поки туман на воді стоїть, а ото і клювати не буде. А там хто його знає. Ну, я більш склонний до того, що ніч все-таки холодна. 9-8 градусів тепла, мені здається, що все пішло на глибину. Ну що ж, ми приплили на стартову позицію з обратної сторони, так би мовити, осторожно, кидаю. О, будемо пробувати тут упіймати щуку та окуня. Подивимося, що нам скаже. О, можливо, ще просто рано, можливо, вітру немає, або не підібрали ключик до приманки. Чи я кажу до приманки. Приманку не підібрали для щуки. Хто його зна. Поки що будемо пробувати. О, шукати нашого свирепого річного хищника, хижака. О, ну, поїхали.
І що це було?
І що там?
Не знаю, аж потягнуло.
Та воно ходить, є.
Так то слабе.
Блін, я опять куст споймав. Судак <laughs> чи сом. Не, ходи. Ти смотри.
Ходу.
Ходи.
Мала.
Я! <laughs> І на що взяла?
На ні. Тихо, тихо, тихо.
Що?
Сейчас мені флюр обліже.
От, оцей колір, що я тобі казав, оце на нього.
Да.
Я оце за нього і думав, що треба його ставити.
Диви. <laughs>
Вона промазала, поняв, по ходу діла.
Було, було. Угу. А потянуло так прикольно.
Оце я за цей колір, поняв, і думав, щоб поставити його. Ось так от. А я оце білі там кидаю.
Ага.
А яка вага?
Ще ого.
8 грам. То, до речі, друзі, мій силікон. І це була моя.
Был ваш, стал наш.
<laughs> О, ось у мене ціла упаковочка такого силікона. Я сразу...
Що, серйозно?
Ну да.
Капець вона промазала.
Я сразу он поставлю, мабуть, фетика. Ну цей щось такий деформірований. Поставлю более такого... А з темною спинкою в тебе фет? Чи з світлою? З темною спинкою. Ну от і я таку темну, ну вона трохи щось не вийшло. Руки в соплях.
Капець.
<laughs> Это щука.
Я так жалію, що ту перчатку потеряв.
А потеряв все-таки, да?
Угу. Нема.
Бачите, щука на темне реагує. Момент істини.
Капець.
А, ще й фотосесія.
Глянь, в экране такая большая. <laughs> Ну да, вітать дуже ні з чим, ну ладно. І то все равно приятно, не, классно.
Ні, ну з почином перша. Перша все ж таки.
А потянуло так необычно, и не поймешь вообще, кто там.
Хто там? Лящ.
Бля. Та лящ, наверное, і той якось трошки більше сопротивлявся.
Так, ну що, друзі, і я поставив темну. Віталя, обережно кидаю.
Давай.
Так, ну, поїхали.
Знаючи одного спеціаліста, який не провіряє флюр потім. Ага, посікло трошечки.
Посікла крепко.
Та ні. Ну трошки есть.
Перемістились ми з Віталією знову, бо щось тихо.
Поки що тихо. Віталя ото витягнув одного щупака, а я ще ні. У мене як такової ударів нічого немає. Ну, у Віталія і ударчики були. Але в началі. Ну, можливо, просто виходу немає. Хоча щось пасмурно так стало і чекаємо вітру. Коли вітер почне ганяти воду туди-сюди, ото буде, я вам скажу, воно. А зараз поки що не дуже гарно виходить у нас. О. Можливо, ми зря поїхали з самого начала, з тої точки. Можливо, там треба було і залишитись. Віталя думав, що кого-то упіймав, а на самом деле.
Эх, блядь, хамуха.
А ну. Чи це ми в сторону, чи це тебе ліска пішла? Чи шнур пішов в сторону?
Ні. Тому не пойму.
Водоросля?
Коло берега, може, просто корч.
Так це ми тянемося, или?
Це ми тянемося.
А, все, поняв, зацеп.
За це.
Вирішили ми з Віталієм вийти на берег, поїсти трохи. Бо щось воно ніфіга не клює, не весело, коротше, тому ми на берег. Будемо їсти. Перекусимо і далі в бій. Нарешті я розловився. Тяну, хай окунь, хай невеликий, але я його всадив. А то Віталя щуку витягнув, а я оце півдня проплавав і нарешті. Дивимося. Опа! Ха-ха-ха! Йолі-палі.
Крупний, одна.
Да, даже на пиво не катить. Біжи, рости. Боже, як він мені сюди хвіст цей засунув. Так, отлично. Окуні ось там. Так, Віталя мене тут защемив. Сказав, що я тут не нужен нікому. І клюнуло на жовтий. А Віталій що?
Стрекоза жовта.
Ну, клює та на ніндзю 2,5 дюйма жовту. Коли лодку крутить, готовтесь таким маневром. Головне, коли в когось клюне, різко дуже не підсікать. Що, сойшла?
Нет. Или да.
Йолі-палі. Шпрот!
Да, щука клюет.
Шпрот!
<laughs> Щука активная.
Та да, така щука активна, що дай Бог.
Да.
Навіть і не знаю, що сказати по цьому поводу.
Во! Де? Скользкая.
І противне.
И противная.
Ну, це лучше, ніж мій один окунець.
Фу, тільки витягнув.
<laughs>
Нету предела.
От так от просто лежить і ловить щупаків. І колір.
Но щупаків, да?
Да, ну та хоча б щупаки, не то, що я. У мене вообще. У мене бур'яни одні клюють. Вообще не хорошо. Ну, я так поняв, кислота не канает.
Де? Да, бачиш на этот, на лоха. Яркого. Та блін.
А я он кидаю. Я взяв стрекозі, відірвав лапи і сказав, що це джавастик. <laughs> А воно без разницы.
А воно без разницы, да?
Да, воно без разницы.
Ох ти, йоханий живі.
Що таке? Кишки видав.
Так вона на двойник і на тройник сіла.
Ніфіга себе. Ти.
А ну. Брак.
Все, вийшла.
Ага.
Як? Ну ладно, ми создаємо ефект далі. Ловимо.
Тю, так начав сопротивляться, а потом перестав. Невже бур'ян?
Ні.
Ні, не бур'ян, опять щучка невеличка. Ой, як приятно дали. Невеличка, а як приятно дали. Де шнур, я не бачу.
Чи ти ловить рибу навчився, я понять не можу. А я розучився.
Ну, бачиш, все одно малий екземпляр.
Та ну малий. Приманку попробуй більшу поставити.
Ми стали на точці, де мала риба, і каже мені: зараз натравлю на тебе щуку.
<laughs> Щоб не умнічав багато, да?
Окунчик.
Я розловився. <laughs> Знову.
На мотиль.
Да, мотиль. А! Фу!
А бачиш, прошлый раз на мотиль жодної покльовочки.
Та я ж дивлюся, що на темне, що світло сьогодні не хоче нічого, осторожно кидаю. Що світло нічого не хоче працювати, тільки темні приманки хочуть працювати. І то була дуже длительна пауза, поняв, я ото повернувся, як ти випускав щуку. А, за жабри. Блін.
Рибка в лодке. За жабри, не за жабри, но рибка в лодке.
Да. От так от, бачите, темні кольори.
Блін, сейчас спінінг випаде. Ух.
Та давай уже.
<gasps> Перевела рибку. Та там мале і агресивне.
Оце вони, мабуть, і гупають, я тобі скажу. Та, звісно, якби тобі під мишку б загнали в гачок.
Та йо-майо. Мале і агресивне.
Оце, мабуть, вони і є, оці гупаючі. Фью, улетіло. Красота. Віталя залишився без приманки. Дає мені час відловитися. Я бистренько буду брати, кидати і ловити. Бо так діло не піде.
Щось я чую в вашому голосі нотки радості, ні?
Да, <laughs> в мене такої приманки немає.
Не ховайся.
Так слиш, ти окуней, бля, за брюхо ловиш постійно. Не пробував їх якось по-чесному ловити. Я тут стараюся.
Рибка в лодке.
В лодці.
Боже, яке мале. Жесть.
Жесть. Оце вони і гепають.
Так чую, змій палець.
А. Ну я не знаю, у мене таких приманок немає. Це жесть. А я фета 2 дюйма поставив, поняв? <laughs> Опа! Схопив. Схопив, да, но відпав. Ну я ж кажу, в мене цей фетик 2 дюйма. Все, нема моєї рибки, з'їли монстри. Треба шукати щось менше розміром. І у мене таке навіть є, я думаю. Я, по ходу діла, підібрав ключик до них. Я знайшов в себе імпакт 2 дюйма на одинарному гачке. <laughs> І я, принаймні, в рот, і він жадібно заковтнув все. Йолі-палі. Хвостика дай. Оп, біжи. От так от. Йоханий бабай. Все, гайка окуням. Манав я ту щуку. В корінь і в квадрат. Буду ловить окунів. Смотри на це довольное лицо. Він що-то сделал. Окушка упіймав. Поки я тут ремонтував свою приманку. То це солідний окунь уже.
Все уже дай...
<laughs>
Ого.
Що таке?
Все в рот взял.
Глибоко він ковтає.
Ого. Ага. Ще й колиться.
А хавальник, як ти йому порвав, це ужас просто. Ладно.
Так то ти со своїми подсечками.
А, даже так. Ну, саме цікаве, я знайшов, де окуня стоять, а він їх вилавлює. Я це зробив, я ще одного всадив.
А, ну, Віталя, я по твоїм стопам. Я рішив його за тіло. На одинарний гачок. Дивіться, одинарний гачок. І окуня забагрив. Йолки-палки. Ти поняв, ці випливають. Де, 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 де. <laughs> От так от. Є окунчик. Ото гепа окунчики маленькі. А щуки так і немає. Приїхали ми, коротше, з Віталією на щуку, а резвимося окунями. Півдня ми шукали ту щуку. В итоге окунями граємося. Оце і отпало, ти представляєш? І отпало. Йолі-паля. Ну це щучка була. Угу, груз розрізаний. Оце щука була. Цікаво. Оце вам і одинарний гачок. От так от. Хто це такий? Окунь? Злобний, злобний? Ні, це щука.
О, тільки б забалакали за кращу щучку.
Я щуку впіймав. Ну вона ж рахується тоді, коли витягується на борт.
Ну да.
І за самий краєшок.
І на одинарний, да?
Опа. На одинарний гачок. Йоханий бабай. От так от. Так ти дивись, за самий-самий край, вообще на сопляк. Все.
Спасибо, спасибо.
<laughs> Віталя, вона в твоїх ног. Що ти зробиш тепер? А.
Масаж робить, кроссовки мені вимазує.
Короче, ЧП. Іди сюди. Оба. Біжи. Ужас. Тихий ужас. Так вона сіла.
Сіла?
Да. Відпав. Блін. Оце двійні гачки. Чи кажу двійні гачки, а одинарні гачки. А, все, гайка.
Зрізала.
Та не зрізало, ну. Приятного нічого немає. Силікону хана. Ось він іще один. Сидів, джигую, джигую і чувствую так ти-ти-ти-ти-ти-ти, ти-ти-ти-ти-ти. Я просто завмер і почекав, поки він заковтне, і зробив цю ракову підсічку для нього. Блін, на повному виліті. Ага.
Я його відчув. О, ужас. Ну, непогано. Непогано. <laughs> Блін, ну класно, звісно. Опа. Оце була в мене золота стрікоза, я її просто відірвав лапки, півтулуба, і в мене получився мікроджавастик. І досить непогано він себе показує. Лове окушків. Ось так от змінив точку і відразу окуня всадив. Гарного. І, до речі, бачите, світлі кольори особо і не працюють, а от темні досить непогано себе показують. Ух, ну це самий крупний у мене окунь за сьогодні. Ух, як він стрибнув. От так от. Сів так, що навіть і не відчув його. Гарний окушок був. Так, ну ми тут таке вроді би з Віталією нащупали окунів. Ну, Віталя своїми різкими посмикуваннями по ходу діла їх розігнав. Він каже, що ні.
Ну,
Ух. Що, уйшла?
собака бачив, ага. Здоровий, хороший був.
Хто?
Ну, такий, як окунь. От таке не лапи зробив. Ну, якщо точніше, отак.
Оце вже на правду похоже.
Ні, хороший був.
Да. І знову гарного всадив. Ну, я так думаю. Головне, щоб він не відпав. Ой, ага. О, відпав! Йолки-палки. От засранець.
Карман.
Карман, блін, тут, короче. Віталя мене хрестанув і сразу упіймав щось.
Так, може, то ти?
Та ні, я в натяжці. Ну. А, це мой шнур ще тут. Стоп, я не з той сторони.
Да, не стой.
Оп, все. Ну, типа якби судак, но не судак. <laughs>
Как бы типа да.
Вот, поэтому трошки не получилось.
Боже, а це ж на пиво б на. Да.
Так, є красавчик ще якийсь сів. Ну, це, мабуть, щучка невелика.
Все, закривайте.
Угу.
Закриту програму.
Ось вона.
Угу.
Йоля-паля.
Ну, пробуйте, да.
Ага, дивіться, подбородком дави.
Да, до побачення.
І побігла. Красота. Ну ось і все, друзі. Закончив я свою сесію з Віталією. Ну, результат не дуже порадував. Щука майже мовчала, зато окушки трошки покльовували. Да, невеличкі з розміром в палець, але все ж таки вони клювали. Підібравши до них ключик, досить таки непогано можна половити. Хай невеличкі, зато приємні. Тому, друзі, на цій веселій ноті буду заканчувати свою сесію. Всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим і Віталя. Пока-пока.